Перед війною в нашій громаді ми не мали власної стратегії, але ми орієнтувалися на три стратегічних пріоритети: це здорова, безпечна та заможна громада. І тому ми всі наші проекти спрямовували на досягнення цих пріоритетів. До війни ми розпочали великі такі п'ятирічні програми з україно-швейцарським проєктом «Діємо для здоров'я». І у нас було реалізовано багато компонентів, проведено дослідження щодо фізичної активності. Взагалі ми зосередилися на основних факторів зменшення захворюваності на неінфекційні хвороби в нашій громаді. Було реалізовано три вже міні-проекти вже в умовах війни. Це були «Час вживати воду 1», «Час вживати воду 2» і скринінг дорослих. Ми активізували дуже наше лікарське середовище. Тепер наші лікарі є нашими партнерами і вже вони ініціюють деякі проекти. Дуже шикарний проект ми отримали від USAID, за фінансової підтримки USAID. Це проект «Мріємо та діємо». І зараз ми знаходимося в молодіжному просторі, який був профінансований і проведений капітальний, забезпечений технікою і створені комфортні умови для того, щоб наша молодь могла ставати таким драйвером в громаді для наступних проєктів. Що вже дає свої результати, тому що на останній сесії ми за ініціативи молоді, заходи, які вони самі прописали, які їм потрібні, провели власне дослідження потреб молоді, і була прийнята програма підтримки молодіжної діяльності на найближчі 3 роки. І що дуже важливо, ми передбачили фінансування на цю діяльність, на підтримку молодіжної ради, на підтримку молодіжних просторів, на проведення фестивалю з профорієнтації для молоді, які вони теж забажали, якби ініціювали і хочуть стати провайдерами його реалізації в громаді. І міська рада планує виділити кошти на проведення таких заходів. У нас стартує і реалізовується великий проект «Говерла». Ми отримуємо від них зараз значну матеріально-технічну підтримку. І, що немало важливо, ми отримуємо експертну консультаційну підтримку, розвиваючи напрямки щодо молоді, щодо стратегування. Ми зараз розробляємо стратегію громади. Взагалі стратегічний підхід до всього дуже важливий, і до цього процесу дуже важливо долучати всіх представників, які є в громаді, це і громадські організації. У нас зараз дуже класні тандеми щодо реалізації проєктів. Це співпраця з громадським сектором, з громадськими організаціями. У нас навіть вже в громаді нашим відділом так виявлено, що багато громадських організацій вже зайняли певну нішу. Є громадські організації, які працюють в сфері молоді, громадського здоров'я, такі як аналітичний центр ЗОН. Якщо ми візьмемо там жінків громади, вони популяризують культурно-просвітницьку і саме популяризація врахування гендерних підходів в різних політиках, програмах, стратегії. Ми маємо зараз молодіжні організації, які популяризують культуру і патріотизм, і взагалі це на базі музею нашого. Ми маємо вже багато реалізованих проєктів у співпраці з ними, вони теж мають свій культурний простір. Дуже мультикультурну спадщину ми підтримуємо, це співпраця з чехами, з поляками і спільна їхня реалізація. Наш відділ багато приділяє уваги налагодженню міжнародній співпраці. Зараз ми підписали угоду з американським містом Маршаллтаун. В цьому нам допомагає зараз саме проект Говерла. Ми знаємо, що він теж фінансується за рахунок дружнього американського народу USAID фонду. І вже ми маємо пару зустрічей, які ми провели онлайн, і вже маємо ті напрямки, ті точки дотику, які нас об'єднують, де ми можемо вже вибудовувати не вертикальні зв'язки, а горизонтальні зв'язки, коли вже спілкуються заклади з закладами американського, наприклад, міста. Що це щодо молодіжної політики, щодо роботи з ветеранами. У нас дуже ще класний проект був реалізований з поляками, це фонд Solidarity. У нас створений центр психосоціальної підтримки, який має районного значення. Там є спеціалісти, до яких можна вже звертатися по допомогу. Причому це можуть бути як військові, так і незахищені верстви населення, так і члени родин, ті, хто зараз воює, хто втратив своїх близьких, хто перемістився в нашу громаду і зараз хоче знайти. Тому там можна теж знайти підтримку.